32-гу річницю незалежності Україна відзначає в умовах воєнного стану. Напередодні у День державного прапора України біля Луцькради відбулись урочистості. У вишиванках із синьо-жовтим стягом крокувала молодь, а всі небайдужі мешканці громади прийшли вшанувати державний символ. На День незалежності рішенням Ради оборони масові заходи заборонені, але піднесений патріотичний настрій присутній.
Другий рік поспіль ми відзначаємо День Незалежності в умовах воєнного стану. І це війна не лише за цілісність і незалежність нашої країни, а це війна і за культуру.
У День Незалежності можна відвідати виставку естампів українських художників «Поетична інспірація», присвячених творчості Тараса Шевченка у арт-галереї «Lutsk», і прогулятись у Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки, де Департамент культури Луцької міської ради презентував інсталяції з лісової трави «Повернення». Це родини лелек і гусей, які вертаються додому. На театральному майдані є і виставка «Аукціон тубусів». Їх розмалювали учні Луцької художньої школи. Кошти від продажу арт-об'єктів підуть на ЗСУ. Поряд ще одна інсталяція та фотозона. Жовто-блакитні пташенята символізують незламність.
Арт-інсталяції, які прикрашають місто, вони є тематичними, вони носять дуже глибокий зміст, адже вони про сьогодення, про нашу незламність, про нашу ідентичність.
Всі заплановані до Дня Незалежності заходи у Луцькій громаді обов'язково проведуть згодом.